Те, що в нас тут кипять страсті, це не означає, що Україна не перемогла. Я думаю, те, що режим уже в минулому, це слава Богу, і ми всі маємо в більшій, меншій мірі до цього причетність. Я не буду хвалитися, я не хотів говорити, хоча мені казали, що скажи, чи ти приймав. Я член громадської ради. Я від першого дня, до речі, хочу сказати вам, що я стояв на Майдані. І, ну, це не скромно, але, знаєте, коли я був в Києві, в ці славнозвісні чи горезвісні, я не знаю, які це історичні моменти, мені подзвонили з Кузнецовська і запиталися, чи можна від вас підключитися електроенергію, тому що у нас тут, я кажу, без проблем, з радістю. І на протязі 2 місяців, звичайно, ми це робили. Ну, я не хочу хвалитися. Я хочу сказати вам, друзі, ми зараз, я не хочу лестити нікому. Чесно, ви знаєте, я хочу сказати, що ми зараз в історичний момент живемо. Бог нам подарував такий шанс, таку нову можливість побудувати нову Україну. І якщо я хочу, наприклад, щоб не ВО був, а міський голова, чи то Ігор Валерійович, чи то хтось інший, але я хочу мати міського голову, законно обрано. Я от коли є багато претензій до фракції «Батьківщини», у мене також є їх купа, ви знаєте, ви не представляєте. І одну із них я маленьку скажу, але не хочу, щоб тут сварки було. Но я хочу, друзі, звернутися до... Давайте ми разом побудуємо нову Україну. І в цивілізований спосіб. Тому що коли ми будемо так, я розумію, що всім нам накипіло. І коли ми оце так робимо такий базар, воно, ну, не красить ні нас, ні, ну, якось давайте знайдемо спосіб, як доносити, як відстоювати свою точку зору. Я просто так до всіх звертаюся, незалежно від того, депутати чи не депутати. І, наприклад, я думаю, що зараз, тоді було звернення, ну, була інша ситуація, інша парламентська більшість. Ну, мені думається, що зараз було б нормально обнулити все і в міській раді. Тобто, якщо це можливо, я думаю, якщо б міська влада, депутати звернулися до Верховної Ради, у вас там є тепер багато, ну, якби, ті, хто з нашої політичної сили, з вашої, бо я ніякий. Але я думаю, що це буде нормально. І хай би громада визначилася би в нашому місті, за кого вона голосуватиме, за міського голову і також за депутатів. Тому що ми не докажемо нікому. Аргументи і контраргументи не скінчаться, як в будь-якій сварці. В сварці є дві сторони. І я не хочу самим таким умним бути, щоб когось там мирити і наставляти. І наостанок, щоб довго, це я як громадянин або як житель міста сказав, а тепер скажу як пастор церкви «Світло Зорі». Я чесно кажу, наша громада зареєстрована в 97-му році. І прекрасно багато хто з депутатів знає, як ми земельну ділянку хотіли для будівництва. І Остання була подія така, що вже всі погодили, було засідання земельної комісії, і виїзне, і тут. Було рішення або якби пропозиція містобудівної комісії. Всі сказали, запевнили, все буде нормально, ми проголосуємо. Сесія була, мовчки депутати просто проігнорували. Мене здивувало те, я не тримаю обіду, бо це не мені на користь, знаєте. Я прощаю всіх і благословляю. Но коли я подивився, релігійна громада зареєстрована в 10-му році, у мене в 97-му році, а це в 10-му році, шановні депутати від ВО «Свобода», тихенько, будь ласка, ви ж демократи, тихо будіть.
Я не демократ. Націоналіст, ми між собою.
Ну, ладно, ну просто я чую, але ви ж мені заважаєте. І коли в 10-му році релігійна громада, наскільки я знаю, Київського патріархату, керівник Йосип Степанович, навіть на той час, я не знаю, чи зараз ви проводите богослужіння окремо, але вже була виділена земельна ділянка. Ну, це, на мене, не по-демократичному. Просто виділена, коли 2 роки не проводиться служіння ще, земельна ділянка вже є, тому що православні, а я ж протестант. Вони там секта, іди геть звідси. Але має бути рівне, однакове відношення до всіх, тому що ми звинувачували Партію регіонів, тому що вона більшість і гнобила. Тепер же ж, ну, як виходить? Тому я хотів би до вас звернутися, депутати, найперше попросити пробачення в церкві Світло Зорі за те, що ви так зробили з нами. По-друге, відмінити це рішення. І по-третє, по справедливості надати цю земельну ділянку нам. Але я не буду настоювати на цьому. Це моя рекомендація. І наостанок, шановні, дорогі кузнецовці, у нас прекрасне місто, у нас чудова Україна. Бог подарував нам нові можливості. Давайте будемо прощати, давайте перегорнемо сторінку образ, різних претензій взаємних і будемо цивілізованим способом будувати нашу нову Україну. Слава Богу!